Та робота з асиметріями в тих ділянках, де нам необхідно підкоректувати. І це фактично ліпосакція. Тобто ми механічно забираємо жировий трансплантант, за рахунок цього ми досягаємо гарних результатів. Вітаю! Я Городнов Євген, щелепно-лицевий хірург, тренер міжнародних компаній та викладач школи Art of Beauty. Сьогодні хочу розповісти про те, що ми можемо досягти такими процедурами, як ліпофілінг та ліпоредукція. Саме термін ліпоредукція було запропоновано для зони другого підборіддя, для зони клімактеричного горбу. І це фактично ліпосакція. Тобто ми механічно забираємо жировий трансплантант з тої ділянки, де нам необхідно, і, в принципі, за рахунок цього ми досягаємо гарних результатів. Стосовно процедури ліпофілінг, це процедура, коли ми забираємо з однієї зони, де у нас є надлишок жиру або де він взагалі є, і ми вводимо в ті зони, де нам необхідно. Зазвичай на обличчі це зони вилиць, це, можливо, зони підборіддя, це зони маріонеток, це зони носогубних складок, зони кута щелепи. Це відновлення тих об'ємів, котрі та робота з асиметріями в тих ділянках, де нам необхідно підкоректувати. Зазвичай до мене звертаються з запитами на волюметрію full face, але в залежності від індивідуальних особливостей пацієнта, в залежності від вікових змін, ми підбираємо ті зони, де нам необхідно проводити волюметрію саме в конкретного пацієнта. Якщо ви бажаєте оволодіти навичками ліпофілінгу, запрошую до школи Art of Beauty.